Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять четвертого року. У липні місяці багато планет у нас будуть змінювати свої знаки і рухатися вперед. Але найважливіша подія буде е, планета Нептун, яка є дуже велика і повільна. Він буде зупинятися першого числа і йти в ретро-рух. Е, дивіться, де у вас знак зодіаку Риби у вашій натальній карті. Там саме в цих сферах у вас буде програватися планета Нептун. Це планета творчості, це планета, е, так, яка покровительствує рибами. Планета, яка е, робить все таким туманним, яка е, дає нам якусь, можливо, ностальгію. Е, Нептун, насправді, він дуже такий, він дуже, ем, ви можете відчувати якусь любов, ви можете відчувати якесь таке поєднання з цим світом. І дивіться, де у вас, що у вас ставалося у березні місяці, тому що зараз Нептун буде повертатися в ті самі градуси, де він був у березні місяці. І, можливо, деякі справи, які ви не дозавершили іще з березня, вам потрібно буде закінчити. І друга важлива подія – це буде повний місяць у Козерозі, другий раз. Таке буває рідко. двадцять другого червня у нас уже було таке одне, один повний місяць. Ви можете подивитися відео, яке в мене є на каналі на це повнолуння. І двадцять другого червня це у нас був повний місяць у Козерозі, який був у першому градусі Козерога. Дивіться також у першому і в тридцятому градусі Козерогів, Козерога, чи є у вас якісь планети, тому що коли такі якісь події стаються на, саме на якихось планетах, які в вашій натальній карті там стоять, то ця планета буде давати туди свою енергію. І, значить, двадцять другого червня у нас було таке ніби висвітлення якихось ситуацій для того, щоб почати щось нове, для того, щоб почати рухатися по-новому. А у е, липні місяці, двадцять першого липня, у нас буде повний місяць знову у Козерозі, але зараз він буде в останньому градусі Козерога. І це буде таке остаточне рішення, остаточна точка, яка дасть змогу завершити і відпустити все минуле. Так що скористайтеся цим. Так, тепер переходимо до карт. Завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які найбільше вас символізують. І дивіться карти, які повторюються у всіх трьох розкладах. А хто хоче особисті розклади, тоді звертайтеся в Директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео. І, звичайно, підписуйтеся на мій інстаграм. І тут також проявляйте свою активність, ставте лайки, пишіть коментарі. Це є дуже-дуже важливим для розвитку мого каналу. Я вам буду дуже сильно вдячна. Ну що ж, тепер перша карта для знаку зодіаку Терези на липень дві тисячі двадцять четвертого року.
Так. І відкриває у нас розклад карта Королева Кубків. Королева Кубків – це у нас е, водяна стихія, це у нас раки, скорпіони або риби. Тут або така жінка буде присутня у вашому житті цілий цей місяць, або ж ви себе будете відчувати дуже сильно наповненим емоційно. Тому що Королева Кубків – це у нас та людина, яка може вислухати, це та людина, яка може дати дуже хорошу пораду. Е, можливо, це якийсь психолог, ви звернетеся до психолога і цілий місяць будете пропрацьовувати якісь свої внутрішні питання, або е, це може бути якась ваша подруга, яка вас буде підтримувати впродовж цього місяця. Чоловіки можуть зустріти тут жінку для е, серйозних любовних відносин, а жінкам обов'язково вам потрібно, знаєте, відчути оцей вайб такої, знаєте, легкості, любові. Оця карта, оця планета Нептун, от він якраз покровительствує, він дає оцю, знаєте, таку ніби магічність у ваших рухах, і вам обов'язково потрібно відчути а, от цю енергію. Наступна карта для Терезів. Двійка мечей. Двійка мечей говорить про вибір. Ви будете, можливо, у чомусь сумніватися, приймати вам рішення чи не приймати вам його. Або яке правильне рішення прийняти, який варіант вам краще вибрати. Двійка мечей говорить про те, що це, напевно, буде тяжко, або ж ви будете відмовлятися повністю від якогось, можливо, від якоїсь ситуації, ситуації чи від якогось спілкування з іншими людьми. Можливо, тут закриється якийсь контракт, закінчиться якась у вас робота. Давайте ще одну карту сюди, до чого ця двійка мечей. Робота. Це щось пов'язане з грошима, щось пов'язане у вас з роботою саме, тому що вийшла у вас вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це насправді карта грошей і карта майстерства. Ви тут або закінчите навчання, можливо, на підвищення якоїсь кваліфікації, або ж ви тут зміните, можливо, свою сферу діяльності, може вам захочеться чогось іншого, чогось більшого. Ви ніби залишаєте тут, залишаєте або ставите якусь точку, якесь рішення приймаєте у справі вашого життя. Тут будуть якісь такі дуже сильний конкретний вибір, який вам потрібно буде робити, і ви його зробите прямо, так скажемо, на емоціях. Старайтеся, щоб ці емоції вони були позитивні, щоб ви з гармонією в душі приймали це рішення. Ну і, звичайно, тут з фінансами у вас все буде добре. Якщо ви тут так закінчуєте якесь навчання, або, можливо, ви закінчуєте, ви викладали, так, ви були вчителем, і ви тут закінчуєте, можливо, свою вчительську діяльність і переходите у щось інше, в щось більше. Давайте наступну колоду дивитися. Карти для Терезів.
На липень дві тисячі двадцять четвертого. Паж мечей, так, це початок чогось нового, це у нас іде якесь навчання, це може бути якась новина тут е, навіть. Ви ніби входите, вступаєте в щось нове, де вам потрібно іще багато чого навчитися або багато що прояснити, якихось моментів. Це можуть бути питання з документами або якісь новини до вас прийдуть, е, які будуть прояснювати ситуацію. Це також може бути питання з учнями е, чи... Ем, так, або, можливо, можливо, ви тут навпаки, ви захочете викладати, ви давно про це думали і нарешті ви вивільняєте для себе час, так, ви відгороджуєтесь від чогось, відмовляєте десь в чомусь іншому і починаєте викладати, берете собі учнів чи йдете кудись на якесь навчання. Паж мечей говорить про те, що потрібно максимально сконцентруватися, потрібно бути зацікавленим у процесі, ви маєте вчитися і, знаєте, осягати нові знання. Так. Королева мечей вам виходить. Це ви. Це е, у нас повітряна стихія, це у нас близнюки, терези або водолії. Вам потрібно бути дуже чітким в цьому місяці. Е, ви або будете давати, можливо, комусь якісь настанови, або це буде, от знову ж таки, це буде якийсь такий ваш вчитель, так, який буде вас наставляти, наставник. Е, це карта людини, яка має дуже багато інформації в голові, тому ви тут можете або інформацію цю передавати далі, або ви будете проясняти якісь моменти, і ви будете так, знову ж таки, вчитися. Це може бути карта лікаря, і, можливо, вам тут потрібно буде звернутися до лікаря для того, щоб зробити якісь аналізи, для того, щоб, знову ж таки, прояснити ситуацію. Вам потрібно в цьому місяці думати дуже логічно, включати саме свої розумові здібності, комунікаційні здібності, тому що це королева мечей, вона дуже добре вміє домовлятися, і вона виключає свої емоції. Так, і ще одна карта. Що у вас тут була і королева кубків, і королева мечей, це можуть бути іще різні жінки, які вас оточують, тому що по королеві мечей це у нас такі більш зібрані е, люди. Королева кубків, вона більш така розвіяна буде. І, а це вже король, так? Це у нас незалежне, незалежне таро, у нас тут одні дівчата зображені, але це король, король жезлів. Багато людей навколо вас, бачите, король жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. І це той, хто буде допомагати вам саме рухатися вперед. Це може бути якийсь тренер, або це може бути людина, яка займається спортом, людина, яка бере на себе відповідальність. Може, хтось тут у нас на карті є літачок, який летить, може, хтось тут буде, знаєте, поради питатися у такої людини, або ви будете нового друга знайдете, чи якогось, так, можливо, це буде якийсь ваш е, людина, з якою ви співпрацюєте, він буде тут участвувати у вашому житті. Е, для чоловіків це вам потрібно буде брати на себе відповідальність, рухатися вперед. У вас тут такі досить е, цікаві енергії, тому що у вас програються по всіх фронтах. Немає якоїсь такої конкретної лінії, яка у вас в цьому місяці проходить. У вас ніби у всіх сферах потрошки вам потрібно буде брати участь обов'язково. Ну і цей король жезлів, він буде так, він буде вас наставляти, він буде вам допомагати, він знає, можливо, як правильно що робити, ви будете з ним консультуватися. Або ви тут будете в позиції цього короля жезлів, ви будете консультуватися з цією королевою мечей. Наступна колода. Так. Карта для Терезів на липень двадцять четвертого. Шість мечей. Це пошук, якийсь research, кудись ви рухаєтеся вперед, кудись хочете поїхати. Може, будете тут збиратися якраз таки з друзями і вирішувати, куди ви будете їхати на відпустку, бронювати собі відпустку або бронювати собі якусь подорож. Шестірка мечей – це завжди у нас рух вперед і це завжди прогрес. Це може бути дійсно зв'язано з якимось е, буквальним рухом, це може бути кудись поїздка, це може бути транспорт, е, з яким ви будете так мати, е, розбиратися, якісь будете мати справи. Або ж у вас підвищить у кар'єрі вашій, так, ви будете прогресувати взагалі в цьому місяці, дуже добре от якраз таки вчитися, змінювати свою кар'єру, починати щось краще, де, можливо, ви прийдете так на вищий рівень, але вам прийдеться іще ходити так, чогось е, навчатися, чи це буде якийсь новий колектив. Тут по пажу мечей це буде новий колектив, в який ви мусите іще ввійти, ви мусите прикласти зусиль для того, щоб себе комфортно там почувати. Карта для Терезів. Сама перевернулася, це у нас карта місяць вийшла. І місяць – це у нас карта таких трішки туманності, щось незрозуміле. Тут можуть бути дійсно якісь навіть переїзди, це може бути так, зміна дому або зміна там навіть якоїсь країни прожиття, це еміграція, еміграція кудись далеко по місяцю. Тут можуть бути якісь вагітність, так, або питання так, з батьківсько-дитячих відносин. Ви зі своєю мамою можете розбиратися, кудись з нею їхати, чи просто поїхати її провідати по карті місяць. Ну і місяць він завжди у нас висвітлює. Тут повний місяць, бачите, він тут дівчина йде і висвітлюється їй повністю весь пляж.
Там і ракушка є, якісь сюрпризи на вас можуть чекати. Не зовсім, можливо, буде зрозумілий шлях, по якому ви йдете, але вам тут, скоріш за все, потрібно інтуїцію свою буде включати для того, щоб відчути, куди вам правильно потрібно рухатися. Тому що все-таки місяць – це нічне світило, і е, місяць нам не дає побачити повну картину. Або, наприклад, ви кудись будете бронювати собі поїздку, і ви не будете розуміти точно, там, так, як, як все буде проходити. Тому, можливо, тут вам потрібно е, трішки розпитатися або е, делегувати цю справу комусь іншому. Дев'ятка мечей. Дев'ятка мечей говорить про те, що вам страшно вийти за рамки. Ви подивіться, місяць дає тут також страх, і мені не зрозуміло, я не знаю, а як далі робити. І дев'ятка мечей говорить про те, дивіться, двері перед вами відкриті. Ви просто сидите ніби в золотій клітці і боїтеся з неї вийти. От, буквально перед вами, отут от ви можете спуститися. Так, можливо, ви не бачите, наскільки це високо, або ще щось, ну, але це ваші страхи. Ви можете це зробити, якщо ви постараєтеся. Давайте ще одну карту, чим закінчиться? Четвірка жезлів. <laughs> Закінчиться все прекрасно, ваша сім'я вас підтримає. Це можуть бути ситуації, пов'язані якраз таки з домом, з переїздом. Це карта стабільності. Закінчиться все дуже-дуже сильно стабільно і позитивно. Це святкування, так? Коли ви святкуєте якусь подію, все-таки вам потрібно оцей свій страх, незрозумілість, оцю перебороти, прояснити, просвітити і зробити крок вперед. Не бійтеся тут ні в якому випадку. Так, наступна колода, карта для Терезів на липень місяць двадцять четвертого. Карта Сонце вам випадає. Сонце – це одна з найкращих карт колоди, і вона висвітлює вам шлях, вона показує, що все буде так, як ви хочете, ваші мрії збудуться, ви відчуєте оце тепло світу, обов'язково кудись, кудись вам потрібно поїхати у якусь відпустку або просто поніжитися на сонечку, приймайте сонячні ванни, або просто вам потрібно виходити, так? Сонце, воно завжди в центрі уваги, і вам потрібно бути тут сонцем, зігрівати інших людей, виходити, показувати себе, проявляти. Це карта дітей, це карта сім'ї, це приємні емоції, святкування тут може бути. Карта Сонця, вона дарує нам дійсно от таку сонячну енергію, і вона буде присутня у вашому житті в цьому місяці. У вас все одно всі ситуації, вони будуть прояснятися, будуть висвітлюватися.
Король мечей вам вийшов. Дивіться, ще одна людина. У вас була королева, зараз вам виходить король мечей. Це може бути пара, це можуть бути люди, які між собою пов'язані, або це буде така більше вже чоловіча енергія, е, так, е, водоліїв, або терезів, або близнюків. Е, і, звичайно, це е, всі чоловіки цих знаків, це ви також. І ви тут будете себе почувати дуже стабільно, дуже чітко, зможете проявляти ці всі свої якості, зможете комунікувати з іншими людьми, у вас буде багато інформації, яку ви будете використовувати на свою користь. Так. Рицар Пентаклів. Дуже, у вас так багато фігурних карт випало, у вас буде дуже велике оточення в цьому місяці, так, навколо вас завжди будуть кружляти е, люди. Е, Рицар Пентаклів – це у нас рух, але найповільніший такий. Це щось, можливо, буде рухатися не так швидко, як вам би цього хотілося, але це карта стабільності, це карта стабільних заробітків, е, це, можливо, якась така вже конкретна поїздка, е, яка точно відбудеться. І це, можливо, навіть надходження якихось фінансів буде на ваш рахунок. Ну, так як тут у вас карта Сонце і король мечей, можливо, від цього короля ви щось отримуєте, або якісь подарунки, або з ним відправляєтеся кудись в якусь поїздку, так, до сонця, до, до тепла. Або, можливо, ви тут якраз, знаєте, не будете мати змоги і часу розібратися в цій поїздці, і е, ви віддасте це е, своєму, наприклад, чоловіку, або якомусь своєму брату, або людині, яка разом з вами буде їхати, делегуєте справу, і вона все вирішить і принесе вам якийсь уже результат конкретний. Так, і оракул. Цікаві у вас карти, у вас дуже, дуже багато у вас буде людей оточувати, у вас тут єдине таке, що от вам потрібно вийти із своїх страхів і вам потрібно перестати боятися. Треба е, двійку мечей також пропрацювати е, і зробити якесь рішення, так, не відгороджуватися від чогось, або навіть якщо відгороджуватися, то все, закрили і забули. Так, порада для Терезів на липень. Сезонний урожай. Вам карта виходить. Ну, сезонний урожай — це говорить про те, що е, насправді всі ці питання, які ви зараз будете вирішувати, вони з вами назавжди не залишаться. Ви дуже швидко, е, так, це ніби все прийшло і пішло. Не, оці всі ваші страхи, ці всі ваші незрозуміння, ви не будете їх відчувати постійно. Це всього лише, знаєте, на деякий час. Але все одно з ситуаціями вам потрібно справлятися, вам потрібно їх е, так переходити із одної сходинки на іншу. Тому я вам, Терези, цього і бажаю. Ні в якому випадку не бійтеся, а будьте сміливими.
Ось такі у вас вийшли карти на липень місяць, дорогі Терези. Обов'язково дивіться інші свої відео, підписуйтеся на мій інстаграм, і ми з вами побачимося в інших відео. Па-па!